Слава Україні, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших, але часто недооцінених тем – їжу в українській повстанській армії. Не забуваймо, наш ворог і досі той самий. І в ці хвилини відбувається боротьба за нашу країну. Долучайтесь до нашого збору. Всі деталі в описі до цього відео. Підтримуйте військо. Слава Зе Се У! Їхній раціон був продуманий до деталей, і саме він став одним із ключів до витривалості повстанців у найскладніших умовах. Раціон повстанців УПА був обмежений і адаптований до складних умов, в яких вони опинилися. Гірські та лісові райони, де вони діяли, не могли забезпечити достатньо продуктів. Тому повстанці здебільшого харчувалися тим, що можна було знайти в природі або отримати від місцевих жителів. Перебої з постачанням їжі ставали частиною їхнього повсякденного життя, і зрідка виникали випадки захоплення харчів у деяких селах, але це було рідкістю. Повстанці дуже цінували підтримку місцевих, тому мародерство суворо каралося. Основною стратегією для забезпечення їжею було нападати на ворожі господарства. Наприклад, німецькі, польські або радянські об'єкти часто ставали мішенями для нападів. У листі від одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року провідник УПА навіть давав дозвіл на акції в кооперативних господарствах на тих територіях, що ще не були охоплені окупацією. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в інструкціях йшлося про необхідність організувати господарську розвідку для здобуття ресурсів. Водночас населення заохочували до здачі продуктів на потреби УПА. Селяни повинні були дотримуватися норм здачі харчів, які обліковували через спеціальні облігації – бофони. Заготівлею їжі займалися господарські референтури ОУН, а на місцях працювали станиці. Перші директиви з організації продуктового забезпечення з'явилися ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли повстанці почали готуватися до можливих труднощів із харчами через тактику випаленої землі. Особливо розвинені господарські структури були в період з сорок третього по сорок сьомий роки на Волині та в Карпатах. Кожен відділ мав свого інтенданта, який відповідав за харчування бійців. Проте після приходу радянської влади ситуація з постачанням продуктів ускладнилася. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська контррозвідка СМЕРШ знищила понад триста складів продовольства на заході України.
Для подолання цих труднощів УПА активно використовувала методи консервування. Сушіння, соління, квашення та копчення стали основними методами збереження їжі на довгий термін. М'ясо консервувалося за спеціальною технологією. Шматки м'яса важили один-два кілограми, укладалися в бочку і заливалися соляним розчином. Повстанці не тільки організовували запаси для себе, але і допомагали місцевим селянам під час жнив. Вони збирали і молочували зерно, а для зберігання продукції використовували спеціальні магазини, підземні сховища, де продукти могли зберігатися до двох років. Раціон вояків УПА був строго регламентований. На день кожен боєць отримував вісімсот грамів хліба, кілограм картоплі, сто двадцять — сто тридцять грамів м'яса або два яйця, вісімдесят грам сала, вісімдесят грам крупи, двадцять грамів цукру та солі. У підрозділах, як в сотні «Журавлі», ці норми могли бути й збільшені. Продукти обліковувалися і навіть для особливих випадків використовувалися залізні порції, які можна було споживати тільки за дозволом командира. Зимовий період був особливо важким. Повстанці жили в криївках, де продукти такі як сухарі, картопля, мука, цибуля, квасоля зберігалися в підземних сховищах. Навіть невеликі порції сала або ковбаси ставали важливими елементами їхнього раціону. Таким чином, навіть в найскладніших умовах УПА змогла організувати ефективну систему постачання та зберігання продуктів. Це дозволило повстанцям не лише виживати, але і продовжувати боротьбу проти окупаційних сил і радянської влади. Дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, аби дізнатися більше про героїв нашої історії та їхній шлях. Боротьба триває.